Це тіло з останнього борту, останнього прийому тіл.
Робочий ранок Дмитра Романа сьогодні починається з огляду тіл у військовій формі.
Сильно не було готово до тих об'ємів, які опрацьовуються. Це не тільки Черкаське, а в принципі всі бюро. Крупніші бюро, відповідно, беруть більше тіл, але ну, їм так само складно.
Півтора року тому роботу з ідентифікацією тіл цивільних довелося поєднувати з розпізнаннями тіл військових, яких повернули на батьківщину, розповідає судмедексперт. А це, додає, зовсім інша специфіка роботи.
Це вибухова травма, це вогнепальні пошкодження, ушкодження, але ж, ну, скажімо так, з таким об'ємом ми, ну, не те, що ми не готові, ми готові, але ну, ми не стикались, треба було якийсь час адаптуватися до цього.
І працівники бюро адаптувалися, каже Дмитро Роман.
Вже розуміємо, як проходять оці процеси ідентифікації, розуміємо, що краще відбирати для генетично-молекулярних досліджень, що, який матеріал краще, деякий гірший, деякий зовсім може не піти.
В одній залі експерти продовжують роботу з тілами цивільних, в іншій ідентифікують тіла полеглих військових.
Стан тіл, по суті, абсолютно різний. Ну, скажімо так, тут не передбачувано, ми не знаємо фактично, де ці тіла, як вони зберігалися. Може бути таке, що в складі кісток можуть бути різні особи.
Опізнати та повернути додому кожне тіло, яке потрапляє на цей стіл – це головне завдання працівників бюро судово-медичної експертизи, каже Дмитро Роман.
Це вік геть зовсім різний. І молоді, і вже в віці. По часу, звісно, займає більше. Чому? Тому що більше об'єм для опису. Чим більше тілесних ушкоджень, тим більше об'єктів для опису.
Усі тіла, які повернули в межах обмінів, зберігаються у контейнерах-рефрижераторах.
По полках все розкладено, складено, скажімо так, план, схема, де хто лежить, щоб без проблем було можна знайти тіло, яке ідентифіковане, наприклад, швидко його достати, швидше, щоб повернути його.
При проведенні судово-медичної експертизи відбувається фото та текстова фіксація. Вилучені елементи тіла передають слідчим, каже Дмитро Роман. Правоохоронці призначають генетично-молекулярну експертизу. Утім, буває, коли рідні загиблих не чекають результатів, а йдуть до бюро з проханням самотужки опізнати тіло рідного.
Приходять, але, по суті, конструктиву в цьому, скажімо так, ніякого немає. Родичі звертаються в поліцію, і в них відбирається генетичний матеріал, який зразу ж відправляється в роботу. І як тільки тіло фактично буде опрацьоване, як тільки у нього будуть відібрані відповідні біологічні зразки, В системі автоматично спрацьовує збіг. Крізь себе це стараєшся не пропускати. Звісно, емоції вони часом і переборюють, але стараєшся сприймати це як роботу, як те, що треба зробити, і від цього нікуди не дінешся.
Втім, додає фахівець, кожен тут розуміє важливість цієї роботи, адже повертають додому тіла своїх захисників.
Чи вважаю я це почесним? Я вважаю це своїм обов'язком. Це моя робота, я її маю виконувати. Я сюди прийшов за, можна сказати, за покликом душі, тому треба підтверджувати, що це дійсно був мій поклик.
Вікторія Хамаза, Максим Ткаченко, Суспільне новини Черкаси.